Мене дуже сильно забавляють такого роду коментарі, і мені дуже подобається, коли люди пишуть, що справа фото оброблене ШІ. По-перше, я ШІ користуюся, але такого крутого скілу для того, щоб зробити із себе такого, просто за допомогою ШІ, я не знаю як. А по-друге, я не бачу сенсу когось обманювати. Ну, який сенс комусь щось доказувати, що дивіться, який я був, який я став. Якщо я все одно буду далі закидати відео своїм прогресом, де я буду там набирати більше і більше і більше і буду це закидати. Мені здається, люди просто дуже сильно незадоволені своїм життям, і вони стараються когось принизити для того, щоб у своїх же очах вирости, що дивіться, він не міг набрати таку вагу, тому що, ну як, це нереально, це нереально. Я ж пробував, я один вечір відмовився від чіпсів і три рази сходив на турнік, ну і в мене не вийшло. Значить, і в нього не вийде. Але прикол в тому, що тут залізна дисципліна. Ти просто кілька місяців робиш те, що тобі не хочеться. А воно реально не хочеться, нікому не <laughs> хочеться зранку вставати і темно на дворі, а ти просто йдеш на турнік і там займаєшся, хоча зараз уже осінь і холодно, і ти не дуже гориш бажанням кудись в таку холодіну йти і займатися там на тому ж самому турніку чи на брусах. Та і в принципі, навіть якщо ти в спортзал ходиш, ти теж не дуже гориш бажанням йти і займатися там спортом, тому що це ж треба зусилля прикладати, і не один-два рази, а три рази на тиждень ти йдеш і займаєшся. Але спорт не найгірше, найгірше, що тобі приходиться їсти багато і кожен день по кілька раз більше, ніж ти хочеш. І потім все те, що ти їш, воно тобі просто так проїдається, що ти вже просто не можеш дивитись на ту їду, і ти повинен думати, а що би я придумав такого, щоб я вже знову хотів їсти, тому що я вже їм там дві, пів, три тисячі калорій, я вже не можу набирати, тому що все, я вже набрав, мені треба тепер їсти більше, і ти повинен знову ж таки думати, що би я міг їсти більше і більше і більше, для того, щоб більше ще й набирати. Тому дякую тобі, чувак, за такий коментар, мені подобається.